Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Повзунок, котрий застосовується для використання механізму сидіння, застосовується в автомобілях групи ВАГ, таких як Audi, Skoda, Seat та Volkswagen, має каталожний номер один J нуль вісімсот вісімдесят один двісті три А. Також існує ще один варіант цього повзунка, який має дещо інший номер і застосовується на тому ж самому сидінні. Придбати дану деталь можна за посиланням під цим відео або за каталожним номером D F сімнадцять чотириста сорок дев'ять. Вдалого вам дня, все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.